Субсидію призначають людям, дохід яких не дозволяє самостійно платити за житлово-комунальні послуги. Субсидію може оформити одна із зареєстрованих в житловому приміщенні особа, людина, яка не зареєстрована, але фактично проживає в житловому приміщенні на підставі договору оренди, внутрішньо переміщена особа, яка не зареєстрована в житловому приміщенні, але фактично проживає в ньому, що підтверджується довідкою В П О. Індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнятий в експлуатацію, але плата за житлово-комунальні послуги нараховується, представник недієздатної особи або неповнолітньої дитини. Розмір субсидії розраховується як різниця між вартістю житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм і нормативів та обсягом обов'язкового платежу. Право на отримання житлових субсидій мають сім'ї, у яких розмір плати за житлово-комунальні послуги більший визначеного для них обов'язкового платежу. Постановою Кабінету міністрів України від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року номер чотириста дев'ять встановлено соціальну норму житла та соціальні нормативи, у межах яких держава надає громадянам субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Розмір обов'язкового відсотка платежу за житлово-комунальні послуги визначається для кожного домогосподарства індивідуально і залежить від розміру середньомісячного сукупного доходу домогосподарства на одну особу. Середньомісячний сукупний дохід домогосподарства визначається шляхом ділення сукупного доходу всіх членів домогосподарства за два квартали на кількість місяців, за які враховуються доходи. Після цього розраховується розмір обов'язкового платежу. Обов'язковий відсоток платежу множиться на середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Житлова субсидія розраховується окремо на опалювальний період з першого жовтня по тридцяте квітня і неопалювальний період з першого травня по тридцяте вересня. У разі подання документів у період з першого жовтня до тридцятого листопада включно субсидія призначається з початку опалювального періоду за зверненням громадян, починаючи з першого грудня з місяця, в якому відбулося звернення. Нагадаємо, що для визначення права на призначення житлової субсидії на опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років враховуються доходи домогосподарства за перший та другий квартали дві тисячі двадцять четвертого року. Для пенсіонерів, які не мали інших доходів, окрім пенсії, враховується сума пенсії за серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Для призначення житлової субсидії надаються заява та декларація, залежно від обставин можуть надаватися і інші документи.